У двохтисячному році Галина Дмитрук придбала житловий будинок. Через рік її сусіди вирішили збудувати всього за п'ятдесят сантиметрів від її межі балкон до свого будинку. Після суддівського рішення заборонити будувати балкон, сусіди все ж його примурували. Мовляв, у них є дозвіл від міської ради.
Я завжди задумалась, чому іменно міська рада іде і голова в обличчі Яворського, чому він іде на це порушення закону, видає довідки заднім числом, тобто фальшиві і так далі. А це оказалося, що цей незаконний дозвіл на будівництво балкону видали члену виконкому. Напевно, любій другій би людині не дозволила міська рада прямо на межі. Всі ми знаємо, що метр до межі будувати нічого не можна.
Сусіди пані Галини, сім'я на прізвище Фільварків, подала на неї зустрічний позов до суду з вимогою вилучити всю її земельну ділянку і зруйнувати її будинок. Мовляв, він отриманий нею незаконно.
Моїм попередникам, тобто були власники попередні, їм це був власник репресовано суджений. Коли він повернувся, його виправдали і йому повертали цю земельну ділянку. І міська рада хоче доказати, що в той час, доказувала вірніше, що в той час міська рада не мала права наділяти йому земельну ділянку, що вони не мали таких повноважень. Але в судах ми вже доказали, знайшли документи, в яких було сказано, що міська рада мала право наділяти в ті роки земельні участки.
Міський голова Городенки Степан Яворський пояснює, справа дуже складна, і його попередники ще зо два десятки років тому написали цьому чоловіку земельну ділянку без рішення виконкому, а отже незаконно. Його потрібно знести. Він каже, пані Галина не хоче йти на компроміс, навіть враховуючи те, що у сусідів, тобто сім'ї Фільварків, є інвалід з дитинства.
Він абсолютно нетранспортабельний, нерухомий. Єдине місце, чому вони так за це стоять? Єдине місце, єдина можливість йому не в квартирі, але е, дихнути хоч свіжим повітрям, то це є оцей е, злополучний балкон.
Батьки Фільваркова купили іншу квартиру і в іншій квартирі проживають з оцим хворим сином. На момент, коли будувався балкон, оцієї хворої людини тут вона не проживала.
Ця справа тягнеться майже п'ятнадцять років. Жінка стверджує, що виграла всі судові позови. Однак та перша справа, у якій суд зобов'язав Фільварків знести балкон, кажуть, була знищена у дві тисячі десятому році. Виконавча служба, на її думку, умисно не виконувала рішення суду. Балкон і досі там, а жінка може втратити будинок. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.